Сейчас Время. ти що ти будеш платити, блядь? Та яка різниця, на. За двоє? Це нормально. Ні, ну за себе і за рогу. Ну давай. Яка різниця. Ага. Що, спина з чими? Я ж не думав, що так, блядь. З чими? Ну, не йде, зажав, ні. Фраць? Фраця чи в копчик? Вийшов, вийшов, копчик. Ну, блядь, зажав. Да, да, А я теж, я, блядь, бігав щось. Навіть пас не можу віддати, блядь. Ну, так, да. Болить і все, блядь. Ну, что, давай, давай, да, дякую. Назад, <просу> назад. Давай. Ски, 150? Да. <просу> Ничего страшного, Лаутар. Что ты, не туда даешь? 500. Нет, yeah, да, ага.

І так 6 очок взяла взяли. Yeah. З такою командою 6 очок нормально. І що, вийде, перся, димон, Да-да. Заграємо. Залежимо, раним.

Не, ну так. <реш> До виходу гра, пацаны, блядь! Проходим. Не понял! Нет, нет, не ходи, нет. Давай! Ага, давай! Винос, вынос! Бобчик, веди! До выхода, до виходу гра! Все!